Коли держава не може убезпечити своїх захисників, вони беруться до цього самі. Бійці батальйону особливого призначення «Харків», які охороняють спокій в Мар'їнці і Красногорівці, вигадали, як мінімальним коштом модернізувати старезну зношену техніку. Радянські БРДМи та БТРи купують просто за об'явами в інтернеті, а латають шматками підбитих ворожих панцерників. На перших випробуваннях побувала Марія Малевська.
Цей відремонтований БРДМ вперше виїздить на випробування. Йде машина тихенько, наче легковик. І це, пояснюють бійці, там, у зоні АТО, дуже важливо пересуватися, не привертаючи уваги. У перервах між ротаціями боєць батальйону «Харків» на псевдокіт разом із побратимами перевтілює старе радянське залізяччя на бойову техніку.
5 сантиметров, то есть лобовое стекло стоит. Боковые тоже снайпер не пробивает. 7,62. Винтовка не простреливает. СВД.
Їхня зона оборони – 100-кілометрова смуга уздовж Мар'їнки, Красногорівки та Курахового, які не сходять зі сторінок бойових зведень. Ось на якій автівці ми пересувалися із бійцями батальйону у червні. Звичайний неброньований легковик. На деяких ділянках гнали щосили, бо скрізь гатить ворог. Ось у цих панцирниках на передовій значно безпечніше, хоч їм уже понад півстоліття.
Мы выбрасываем два мотора производства Советского Союза 50-летнего возраста, которые не выполняют абсолютно свои функции, благодаря которым погиб даже в АТО уже не один человек.
Старі броньовики батальйон купує в інтернеті. І таких уживаних машин, кажуть, в Україні вдосталь.
Ну, человек на нем, наверное, на охоту собирался ездить.
До бою вже готові два БРДМи. Гроші на закупівлю техніки та її модернізацію збирають усією громадою. Повністю оновити панцирника власними силами коштує 250-300 тисяч гривень. Для порівняння, новенький броньовик «Спартан», подібний за характеристиками, коштує стільки ж, але у доларах.
Маленькая личная цель – утереть нос Укроборонпрому и обратить внимание на положение дел с этой техникой. Таких техник находится больше 300 в Украине. Просто стоят под заборами.
Ось це БТР збирають буквально по шматках. Деякі частини кузова зварюють з ворожих панцирників.
Вырезали с подбитого вражеского БМП. Это бок БМП полностью сепаратистов вырезанный.
А двигуна та ходову частину візьмуть ось із цього французького тягача. Ось цей модернізований у Харкові БРДМ вже за 10 днів вирушить до зони АТО. На нову техніку вже чекають бійці батальйону у Мар'їнці та Красногорівці. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ».